Смачніший крафін, який вийде у кожного. Молоко, свіжі дріжджі, цукор та борошно змішуємо до однорідності. Пластикуємо та залишаємо в теплому місці на тридцять хвилин. Для начинки візьмемо суміш цукатів, журавлину та родзинки і зальємо не гарячою водою. Також на сухій сковорідці прогріваємо мікс горіхів і нарубимо на середні шматки. Потрібно два цілих яйця і два жовтка. До них ванільний та звичайний цукор, цедру апельсину, тільки помаранчеву частину, дрібку солі. Збиваємо до пишності та світлого кольору. Опара готова. Опару до борошна, вершкове масло, не гаряче, яєчну суміш. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, далі руками. Змастимо олією руки, вимішуємо до однорідності. М'якеньке тісто. Запластикували і тепер в духовку на тридцять п'ять градусів на півтори години або в тепле місце просто на дві години. Ділимо на чотири однакові кульки. Розкатуємо тісто приблизно прямокутну форму максимально тонко. Щедро змащуємо вершковим маслом. Зверху цукати з ягодами та горіхи. Щільно замотуємо в ковбаску.